Сьогодні двадцять, яке в нас? Я тільки що ж казав, двадцять, двадцять шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми їдемо помалу кататися. Працювати. Їдемо на Павлівку, тоді в ліс Ляхівщина і вже додому.
Дванадцята двадцять шість, дистанція одна ціла двадцять п'ять сотих кілометра, час активності вісім хвилин тридцять секунд.
То вже стало більш-менш дорога теж.
Більш-менш нормально. Їдемо ще Іваничами, Луцькою вулицею до Старосілля. Ну, сонце прям супер. Добрий день.
Ти не знаєш, що от машина їде.
А я вже тепер перестав цей. А вони постійно ті машини їдуть. О, бач, оце скоро буде магазинчик.
Магазин.
Дванадцята тридцять одна, дистанція дві цілих двадцять п'ять сотих кілометра, час активності тринадцять хвилин сорок вісім секунд.
Глянь, скільки чотири-п'ять вікон.
Буде
У-у-у. Чотири прольоти.
Буде магазин. Буде магазин.
Магазин.
Але він якийсь маленький.
Ну так, але широкий. Щоб більше було прилавків.
Логічно.
Так, продовжуємо рух до Старосілля.
Але поліцай.
Ні, не поліцаї.
То по вас.
<laughs> То по вас?
Так. От рівно тут буде.
Так, то рівно тут було.
Дванадцята сорок одна, дистанція чотири кілометри, час активності двадцять три хвилини сорок дві секунди.
Ромчик, як там їдеться?
Ми сьогодні цілий день їмо.
Я ніколи в тому лісі не був. В тому кружальці. Десь треба заїхати.
Ми будемо туди їхати, вісім, так?
Так, тим лісом будемо крутитися аж там-там. Краєчком, краєчком. Бачком, бачком.
Ми скільки кілометрів їдемо?
двадцять два.
Годину?
А, ні, ми маємо проїхати сьогодні двадцять два.
А ми скільки кілометрів в годину їдемо?
В годину десь сім-вісім. Не швидше.
дванадцята сорок шість, дистанція чотири цілих сімдесят п'ять сотих кілометра, час активності двадцять сім хвилин п'ятдесят сім секунд.
Зараз мені джі пі ті скаже, ще скільки ми спалили калорій. Це куди?
Перед селом Старосілля є святе джерело Ракова Криничка.
Ні, демонське джерело.
<laughs> Не демонське джерело. Дивна назва. Але є. Там є капличка біля того кринички.
Сос!
дванадцята п'ятдесят, дистанція п'ять цілих п'ять десятих кілометра, час активності тридцять дві хвилини двадцять чотири секунди.
Так вже тепло. Взагалі класно. Все. Ще все без листя.
А Ром, а в Рома якесь, блін, голубе прокляття. Мусив ще звати голубу футболку, голубу куртку, у нього все голубе.
Ну що зробиш, так?
Ровер з голубими надписями.
Так виходить. В'їжджаємо вже в село Старосілля.
Бачиш, Рома обертає голову, у нього є флешбеки, як він туди м'ячик вчора.
Ну тут гарні були черешні.
дванадцята п'ятдесят чотири, дистанція шість кілометрів, час активності тридцять п'ять хвилин п'ятдесят секунд.
Тут ще стара зупинка, вже не знаю.
Але бачиш, як все, як все тут стало голо просто.
Голос, все, все. А во, той телевізор валяється.
Так.
Ха-ха.
З нього вилізла раз Самара просто.
<laughs> Морган.
Так, Самара Морган.
Самара Морган.
Сорян цей. Але цей магазин оранжевий. І Рома дивиться у нього. Ну бо оранжевий колір — це улюблений колір його блогера.
Ні, тут гарний магазин. Сільський гарний магазин.
Ти рівно поставив, щоб записувало одну минуту, да?
А вже от довше, вже півтори майже. Ні, хвилину п'ять.
Це порушує твої права спільноти та, та, та корпораційного договору.
Хм. Під'їжджаємо до Павлівки, села Павлівка. В ньому є Павлівський завод пивний.
тринадцята нуль нуль. Дистанція сім цілих двадцять п'ять сотих кілометра, час активності сорок дві хвилини сорок сім секунд.
Тут обеліск. Добрий день.
тринадцята нуль одна. Дистанція.
Їдемо Павлівкою.
тринадцята тридцять одна. Дистанція дев'ять цілих двадцять п'ять сотих кілометра, час активності одна година дванадцять хвилин п'ятдесят три секунди.
Воню, ми, ми як їхали у тут з татом.
І що, заїжджали сюди?
Ні. А що, якийсь магаз?
Якийсь бачу нормальний магаз. А...
О, такий, давай зайдемо, глянемо, може там.
Ай ну, вже не хочу.
Давай сам гляну.
Ну, ти глянь, ми будемо помалу котитися. Я понял. О! О, Long Johnson.
Ну, ну, там.
О, Long Johnson.
Ну, ну, там.
Long Johnson. <laughs> Не, тут ще дорога нормальна, нормальна. Добре.
Погано.
Не гірше.
Вимри.
<laughs> Тут що, десять кілометрів підйому?
Да.
Бачите, то ще там Старосілля вдалині видніється. Ми могли б теж тою вулицею їхати.
тринадцята тридцять вісім, час активності одна година двадцять хвилин, дистанція десять цілих сімнадцять сотих кілометра.
Бачиш, який безпардонний той, той лічильник кілометрів.
Да.
Але там он в кінці там болото було б сильне. Тому е, Старосіллям не було варто їхати.
Ми би там прийшли його п'ятнадцять минут.
Так, і то б в мене, в мене щось стало, мені треба болотника чуть підносити. В мене забивається задній посередині.
Не, не, не де було, тато це якось виправив.
тринадцята тридцять вісім, дистанція десять цілих двадцять п'ять сотих кілометра, час активності одна година двадцять хвилин тридцять секунд.
Ну, будемо зараз там лісом їхати. Я вже його знаю на пам'ять, той ліс.
М.
Помаленьку, потихеньку. У мене, певно, той ровер тонну важить.
Рому важить.
Ні, я думаю, він тако, певно, двадцять п'ять кілограм сам ровер, плюс ще я ті багажники приварив. То вже вони кожен по кілограму. Він, певно, тридцять кілограм важить, а то й більше.
Ого.
А ще плюс закупи.
А, я не бачу, ти зварив?
Ну, а як? Ти, ти не бачив?
Так, так ти ж з ним варив, придурок.
Ні.
Ні, але ні, ні, варив, але не, не приварював то до велосипеда самого.
Я трошки.
Ай, хай там буде така різниця. Ой, трохи пройдемося. Я...
Кілометра, час активності одна година сорок хвилин тридцять вісім секунд.
А, пітніють руки, ну понятно. Да, знову в Ляхівщину будемо їжджати.
Знімай наші батьківщину.
Правильно, батьківщину. Будемо малими краєзнавцями. От тут щось вітер такий сильний, ще й під горбок. Не їде. О, зараз буде знову з горбка. Нема.
Ой-ой, він, знаєш, він такий першу контрольну трохи вас підставив.
Ага.
Він казав, що буде тридцять шість питань, вийшло сорок шість.
А він. Ха.
І коротше, не дав дописати. Ні, давав, але мало. Він такий, якщо ми не встигаємо за урок написати контрольну, то сорок шість питань, питань, е, то по десять-п'ятнадцять хвилин на другому уроці даємо.
Угу. А, на наступний урок.
За десять-п'ятнадцять хвилин.
Ну, зрозуміло.
Не більше.
А я пам'ятаю, ми по-моєму досі є десь е, в щоденнику, ригає на уроці.
Що?
Ригає на уроці.
Боже мій милий.
Хто?
Ні, я по-моєму написав не ригай на уроці, а за поведінку я знаєш, Бетмен не міг стриматися.
Олесь, Рома.
І що на мене е, мені написав куртку зауваження.
Ну, то свиня.
Зараз, зараз. Все. О, розпалили вогонь. Nice. В лісі гарно. Дивись.
Попробуй.
Так похудай. Я, я, я не хавав чотирнадцять днів.
А ти попробуй. І що?
Скотт Мелкінсон.
А я буду вже батьку.
Я знаю. Я ту, тому й ту пісню слухав. А тепер.
Пум-пум-пум-пум-пум.
М-м-м.
Шапку як свиня.
То.
У тата пару відео так злетіло.
Да-да.
Не записував їх, так старався.
Воно орієнтацію дало іншу. Вау, я ще так ніколи не жарив. Це щось взагалі паранормальне.
Рома, дорожку не можна.
Я на дорожку їду. Сам свиню.
Гарно, файно.
Олесь свинота.
Дивись, Олесь, дивись, не спали.
Нього
Е, ще. Але тут є несподіванка ще дорогою. Ха, побачиш.
дерево.
Ну і дерево є.
Метрова купа гамна.
Цей, буде несподіванка.
Вовки.
Та вовки то. Ого. Що? Потім. Доїдемо, побачиш.
Трупи. Яма.
Ні-ні.
Ліс.
Давай ніхто не їздив тут, ага.
Я записую. Ну, щось конкретно. О,
Коли гаска, то і ладно.
то якесь міндобриво смердить.
шістнадцята п'ятнадцять.